Ще получається в нас з
Щас. Показую, як пользуватися. Дивіться. Значить, у нас кнопочка, це карабінчик металічний.
Мгм. Ну, я понял, на поясе.
Тут бутилки відкриває хорошо.
Отлично.
Тут у нас магніт. До железяки, до вагончика, до машини кузова приєднується.
Угу.
Тут у нас отчепка, да, можна куди хочеш, можна вставляти його під углом, ставлять, короче.
Да, заставлять. Ну, понятно.
Тут типа маленька різьба, можна його на штатив накручувати, якщо тебе штативчик є маленький, там є триножки такі штативи.
Ого. Угу.
Тоді <clears throat> зарядка Type-C, заряджається він буквально за часик.
Угу.
Плюс тримає він від часу до двох, в залежності від режиму.
А тримає скільки? Ну, в принципі,
Да. Тепер дивіться, режим 1, режим другий, режим третій виключен. Але для хитрих, хто хоче ярко світити і не задрачуватися цими режимами, нажимаєш і держиш. Включається ще ярчий режим.
це максимально ярко.
Коротше, зараз, да, оце ось був типа перший, а зараз покажу, який цей. Він ще яркіший трохи.
Ага, бачу.
І плюс його після включення просто виключає. Тобто ти включив нажаттям, подержав, і тобі не треба щелкати, да, він просто вирубається.
Не щелкає, не щелкає.
Типа як однорежимний, на одному режимі.
Та отлично, в кармані носить то, що це.
Да. Щас.
Воно буде 75, правильно?
Да, та я щас коробочку найду.
Та навіщо воно нам?
А там кабельок для зарядки. Може пригодиться.
А,
Він маленький, звісно, безпонтовий, ну, мелочь приятно, як говориться.
ну да, от павера, в принципі.
Type-C кабельок.
Угу.
Так.
Все, дякую.
Будь ласка.
Гарного дня.
Гарного дня навзаєм. Так.